Привітик! Я не планувала записувати це відео, і, мабуть, воно буде найкоротшим на моєму ютуб-каналі, але стався імпульс, і я це роблю. Зараз я хочу розкрити вам секрет, як заговорити англійською. І це теорія тисячі голосових. Я вже згадувала про це правило, я постійно розказую про це своїм студентам. Я відчуваю, що це настільки просто, але настільки геніально і настільки ефективно, що я повинна про це розказувати постійно вам. А хто мене бачить вперше, не знає, хто я. Я філолог англійської, дипломований. У мене є своя школа іноземних мов, і за останні чотири роки випустила більше чотирьох тисяч студентів. Моя місія – допомагати українцям вивчати іноземні мови, чим я зараз і займаюся, так? І я знаю дуже багато про вивчення англійської, про вивчення німецької, тому передаю ці знання вам. Так от, сьогодні у нас теорія тисячі голосових. І теорія тисячі голосових говорить про те, що якщо ви запишете тисячу голосових англійською мовою, не заговорити англійською буде практично неможливо. І зараз у вас питання: Ангеліна, а як я можу говорити, якщо я не знаю англійської, якщо я боюсь і так далі. В цьому і суть методу, що ви побороли цей мовний бар'єр, цей психологічний блок. Перше голосове буде з мільярдом помилок, це нормально, ви ледве-ледве щось там скажете, речення буде складатися з одного, двох, трьох слів. Але ви почнете. Соте голосове буде точно краще першого, а тепер уявіть тисячне. Тисячне голосове буде ще краще. І я дуже сильно хочу закликати кожного з вас почати робити цю практику на щоденній основі. Якщо не виходить кожен день, то просто робіть це регулярно. Регулярно записуйте голосові повідомлення англійською мовою до себе в закритий телеграм-канал. Це буде суто ваш канал, де ви розказуєте англійською про свій день, про події, про плани, якісь відчуття, переживання і так далі. Тобто ділитесь максимально-максимально всім, чим хочете. Якщо у вас дуже мало фантазії, берете чат джі пі ті і питаєте його: дай мені п'ять тем, про що поговорити англійською, і до кожної теми по два нових слова рівня там бі один, бі два level. І говорите, використовуєте ці слова і говорите. У вас може бути також питання, а я взагалі не знаю, що, як і так далі. Просто спробуйте, будь ласка, просто спробуйте, потім ви скажете мені величезне дякую, тому що це працює. Це дуже просто, але це працює. Я взагалі зараз читаю дуже класну книгу «Атомні звички». Якщо ви не читали, я рекомендую. І там є така класна істина. Якщо кожен день ставати на один відсоток краще, то за рік ви станете в тридцять сім разів краще. Якщо кожен день виділяти ці п'ять хвилин на вивчення мови, запис голосових, він не потребує багато часу. Просто виключіть свій перфекціонізм і перестаньте вимагати від себе відразу ідеального запису голосового. Записуйте, як можете, з першого разу. Можете зробити якісь там тези, да, про що хочете поговорити і що ви хочете донести, розказати, але просто говоріть навіть не ідеально. Виключіть цей перфекціонізм, я вас прошу. Тому що ваша задача, якщо ви взагалі не говорите і вам страшно, просто заговорити не ідеально, а потім уже покращувати свої навики постійно.
Для тих, кому складно ввести англійську в свою щоденну рутину, зробити звичку, зараз дам класний лайфхак, якраз з книги атомних звичок. Це прив'язка до звичок, які вже устаканилися. Наприклад, якщо ви щовечора чистите зуби о дев'ятій тридцять, ваша задача зафіксувати собі, що після того, як ви почистите зуби, ви відразу записуєте голосове повідомлення англійською мовою. Або, наприклад, вранці, да, ви попили каву або прочитали десять сторінок книги і відразу після цього записуєте голосове англійською. Ваша задача – утворити нову звичку за рахунок тих звичок, які вже закріпились у вашому житті, та утворити новий нейронний зв'язок. Після того, як я почистила зуби, я записую голосові англійською. Після того, як почитала книгу, записую голосові англійською. Ось і все. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо наше відео. Воно було коротке, але я дуже сподіваюся, що вас зарядила почати вчити англійську мову, продовжити та зробити щось для того, щоб через рік сказати собі дякую і зрозуміти, що ви заговорили англійську завдяки мега простій, але мега геніальній звичці записувати регулярно голосові англійською. Та запам'ятайте, запишете тисячу голосових, і ви точно заговорите англійською. Я вас вірю, підписуйтесь на мій YouTube канал, тут більше корисно про вивчення мов, в інстаграмі та телеграм-каналі більше мене, мого лайфстайлу. А якщо ви напишете враження від цього відео мені в особистий аккаунт в телеграмі, посилання на нього буде під відео, я безкоштовно проконсультую вас, дам особисті поради стосовно вашої ситуації в англійській мові, і ми зможемо з вами поспілкуватись. Дякую за перегляд цього відео, всіх обіймаю і бажаю класного дня!